Одеська залізниця продовжує свої традиції завжди і у всьому бути першою і кращою. Вже другий рік поспіль за підсумками першого півріччя Одеська магістраль отримує перехідний прапор як символ кропіткої та самовідданої праці залізничників. Кожного року за цю почесну відзнаку змагаються 6 залізниць, і Одеська залізниця знов показала найкращі результати.
Мы собрались сегодня на хорошее мероприятие. По итогам работы за первое полугодие 2009 года ваша дорога среди всех дорог Укрзалізниці, шести дорог, выполнена лучше всех качественно, количественно и финансово измерителей. Поэтому вы и заслужили первое место среди всех дорог. Вы поэтапно шли к этому первому месту. За год вы получили третье место, и комиссией принято было единогласно решение о присуждении вам первого места. Хочу вам одного пожелать в этом вот знамени. Еще минимум два раза подряд взять, и я выйду как председатель комиссии, решение оставить на знамя вам навечно.
Ця нагорода є заслугою 55 тисяч співробітників Одеської залізниці. Окрема подяка ветеранам, які розпочинали, будували, робили все можливе для розвитку цього підприємства.
Отрадно отметить, что Одесская железная дорога, как и в прошлом году, по результатам вновь признана победителем за работы полугодия в отраслевом соревновании среди трудовых коллективов. И в этом высоком труде, значит, результате, конечно, участвовал весь наш трудовой коллектив, самоотверженные частицы которого каждый вносил в конечный наш результат.
За словами виконуючого обов'язки начальника Одеської залізниці Віктора Карпенка, перше півріччя було нелегке. Світова криза не обійшла і залізничників. У зв'язку з цим керівництво магістралі було змушено скоротити робочий час, аби зберегти кадровий потенціал підприємства. Однак професіональний підхід до роботи, правильне визначення основної мети, завдань та її пріоритетів дали свої позитивні результати.
В результате этого составления плана, определения задач и труда каждого коллектива, конечный результат был положительным. Поэтому мы сегодня здесь собрались.
Зараз ситуація стабілізується і в цілому спостерігається зсув у позитивний бік. Друге півріччя ставить перед колективом Одеської залізниці нові завдання. Це, перш за все, підготовка до зимового сезону, здійснення всіх необхідних ремонтних робіт, збільшення вантажних перевезень, зниження витрат на паливо та електроенергію. Будемо сподіватися, що все це вдасться виконати і перехідний прапор таки залишиться в Одесі назавжди. Адже Одеська залізниця є важливою складовою єдиного транспортного конвеєра Південного заходу України.